Ми готові.
Щось воно паршиво відкривається.
Ні, трясця його мать. Ніяк не видно. Страшно так робиться, що не знаю, де й дітися. Оце лежав, лежав, не спиться. Встав, засвітив світло, став робити. Думав, що як почну стукати, то стане охотніше. Аж бач, аж ніяк. Розказують деякі люди, що колись в тій хаті жила страшенна видюга. Як би це то її звали? Ігва чи що? Тьфу, цур її, дурний, що й згадую таке страхіття перед ночі. Ех, дурний я, дурний, що жінку до батька одпровадив в гості. Обіцяла на другий день вернутися, так уже четвертий день гуляє. Перед вечором ходив до Павла казати, щоб йшов до мене ночувати. Так канальська Палажка як кинулася на мене, як мокрим рядном. Що, каже, може, п'янствувати вам захотілося? Не пущу свого чоловіка, вже жінку свою виродив, так твоя воля. Не пущу і все. А як не підеш по своїй волі з моєї хати, то й лобом двері очиниш. Отак і прийшов пізнячок. Воно б то по старій звичці. Можна було б і до шинкарки постукати. Так гріх, бо я вже жонатий чоловік. А як, боронь Боже, моя жінка про це довідається, то буде добра мені халазія. Мабуть, таки, що піду. Хоч і страшно, та піду. Воно то, знаєте, я ще змалку був переляканий. Десь в мене там на миснику є в пляшці горілка. Мені колись казав москаль Валуха, що як би не страшно було перед стражієм, а як торохнеш чарку чи дві горілки, то так тебе й хочеться на босурмана кинутись. Так і наш Паламар каже, що вино чоловікові серце веселить.
О, бачу, пляшка пуста. Поздоров Боже жінку. Це вона перед од'їздом виляла її в помийницю, бо звідти горілкою смердить. Ох, жіночки, жіночки, які ж бо ви розумні і догадливі. Ну, тепер точно піду до Феськи. А вона красива, ух, красива вража жінка. Вже 3 місяці її не бачив. А вона бідненька, самітня. Де ж це моя шапка? Оце вже й піду. Ой-ой! Люди, рятуйте! Відьма! Відьма, свят, свят, свят!
Дурний Омелько, перелякався? От перелякала чоловіка. Та хіба він тепер чоловік? Колись то був, а тепер, як оженився, став хуже баби.
Ой-ой-ой, коли б пропав вже!
Та це я ж до тебе, Омельку, прийшла. Не лякайся.
Ні.
Хіба не пізнав шинкарки Феськи?
А, ти не Феська! Ти відьма, що жила колись в тій хаті. Згинула.
Та годі, Омелю, глянь ну, хватить тобі химери строїть.
Так це справді ти! У ти! Я так перелякався. Де це ти взялася?
О, я довідалась, що ваша Параска поїхала до батька. І що ви одні.
Ну, от вража жінка, вже довідала. Насувається хмара.
Я, бачите, лягала вже спати. Та вийшла засунути сіно. Коли дивлюсь, у вас у вікні світиться. Коли зирк, дивлюся, а ви так мило посміхаєтесь і чуба чухаєте. Як не щулася, що й увійшла до хати.
Та ти що, здуріла чи що?
Чого? Хай Бог милує.
Так пізно, а як жінка ненароком повернеться?
Хіба ви боїтеся жінки?
Ну, не том, що боюся, та як вона повернеться, то мені тут чорний день зробить.
Ось годі, Омелю, сядьмо, я хочу побалакати з вами.
Постій. Я гляну в вікно.
Чуєте жінку?
Ну, теперечки, що мала казати, кажи, йди. Бо, боронь Боже, вернеться жінка, то вона тут і хату переверне.
А хіба ти їй сам признаєшся?
Слухай, йди од гріха.
Так ти мене оце виганяєш? Коли так, не піду. Їй Богу. Омелю. І гріх тобі отак мене шанувати. Ми ж колись любилися з тобою. А тепер оце гониш з очей?
Та чого ж ти хочеш?
Хочу побалакати з вами.
Та чи ти при своєму умі? А як жінка вернеться, так вона нас і тебе, і мене тут і вб'є.
Омелю, мій голубчику. Хіба ж ти зовсім перестав мене оце любити, що гониш з очей?
От причепилася, хуже ліп'яха. І що ти з нею будеш робити?
Давай лишень з тобою чарку вип'ємо. Так як колись, пам'ятаєш? А ось і чарка. Будьмо здорові, коханий Омелю. На, оце випий, щоб відьом не лякався.
Та я не відьом, я жінки боюся. Ну, давай, випий. Знаєш що? Оце вже випили і йди. Йди, прошу тебе, бо як повернеться жінка, то вона тут і хату переверне.
Піду, піду. Але твоя Параска вже давно й забула про тебе.
Ну як забула?
А що, думаєш, і згадує?
Ну.
Ох, Омелю, Омелю, нічого ти не знаєш.
Що?
А я знаю дещо.
Ну то кажи.
А жаль мені тебе, Омелю.
Та кажи вже, коли знаєш.
Слухай, Омелюсю, У її батька на квартирі москаль. Та такий же, кажуть, молодий та хороший, що жодна дівчина і молодиця не минає його.
Невже? Справді? Отак, не може бути.
Та ти тільки подумай, чого б то твоїй жінці на четвертин день у батька сидіти? Де це таке видано? Не був би то москаль.
Та не може бути, що ти верзеш. Ні, ні, щоб моя жінка те є. Не... А може, чого доброго?
Ой, Омелюсю, коханий, колись то не взяв ти мене, а ми б з тобою до кінця життя ніколи б не розлучилися. Ой!
Оце точно моя жінка йде. Ховайся, підкидай! Та не сюди, ні, кажу. Тут просторніше.
Ой, спасай мене, Омелю! Закривай моїм ротом! Скоріш!
Омелько! Кум! Здоров був, Омель! Та що це ти так пізно сидиш? Чи ба, чи горілка на столі?
Та ото треба було людям спішну роботу кінчити. То я й робив. А це на ніч хотів зуби пополоскати.
Бачу, бачу. Що ж, ти вже пополоскав?
Пополоскав, а не хоч ще ти.
Чому ні? Ти знаєш, я оце втік від жінки.
То що вона ще й зараз вона сюди прийде?
Ні, я, бач, підождав, поки вона добре захропла, тоді чоботи в руки, та тихенько, як кіт, і вийшов босоніж із хати, і дверима не рипнув.
А як прокинеться?
Ні, вона в мене що-що, а спить як убита.
А я оце, як ви почали стукати, думав, що то вже моя жінка вернулася.
Та й зрадів.
Ну, не то, що зрадів. Так собі.
Добре, хоч зляку горілки не сховав. Та се у тебе вже якась нова пляшка. Де ти таку взяв?
Ну, де взяв, там взяв. Слухай, Петре, ти наливай ще другу та вже йди, бо я вже буду гасити і лягати спати.
Що за ловка пляшка? Це добре ховати в кишеню. А скільки, ти думаєш, сюди влізе?
Ну, півтора чвертки, думаю, влізе. Слухай, та вже йди додому, бо як твоя Палажка прокинеться, то вона тобі і мені чуба обірве.
А чи ти хитрий, хоче мене скоріше випровадити, щоб самому горілку скончити.
Ти шуткуєш. Та й справді, як прокинеться, то ж нам і буде з тобою двох. Іди ж хучі. А я зараз буду гасити світло і вже лягати спати.
А горілку сам вип'єш?
Та послухай, знаєш що? Завтра зранку до мене зайдеш, і ми з тобою її і вип'ємо.
Ну, прощавай.
Прощавай.
Я бач, чоловік неспорливий. Як завтра, то й завтра. Піду, бо справді як прокинеться.
Іди, іди. А ще на лихо вже хтось стукає.
Це моя, їй-богу, моя. Куди б то сховати?
Ні, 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 там просторніше.
А що? Втік? Втік, волоцюга? Оце тобі!
Тьфу на тебе, на твого батька! Що яке ти маєш право мене патрати? Та йди патрай свого Петра, не мене!
Так це не він? А я думала, що Павло. Де мій Павло?
А я по чим знаю, де твій Павло?
Я таки у вікно його бачила.
Було б лучше дивитися, а не патрать мені голову, все чистий розбій.
Де ж мій Павло?
А я по чим знаю, може, й втопився од такої лихої жінки. І держить Бог на світі отаких жінок.
Омельку, голубчику, звини ж мене. Я ж бо обмилилася. Зовсім нехотя тебе обидила. Мій Павло десь помандрував з хати. А я думала, що він у тебе горілку п'є. Зовсім наче у вікно його бачила. Се мара.
Спасибі вам за таку ласку. Я не сподівався, звідки на мене отаке голико взялося. Хай Бог милує от таких жінок.
Омелечку, хіба ж я вас та й дуже таки вискубла?
А то ні, а це що таке?
Голубчику, Омелечку, звини мене. Я ж бо ненавмисне.
Бог з вами не поможеться.
Мені аж смішно. Ну, їй Богу смішно. Як це я вас та прийняла за свого Омелька.
Добре мені смішки, бодай би ти на кухні сміялася.
А вашої жінки що? І досі дома немає.
Та бачите ж, немає.
Чому ж це вона так довго у батька гостює?
Не знаю.
Може, що лихе сталося? Або часом батько занедужав?
Я і сам не знаю, про що це думати. Обіцяла на другий день вернутися, так не вертається. А думок, ви знаєте, в голову ліже, а спать не можу. Так оце випив собі з досади дві чарки.
Бог милостивіший, дасть, все буде гаразд. Пора мені йти та десь все ж таки шукати свого Павла.
Та годі вже на мене вам гніватися. Заживе, як на собаці.
Дай же ж я тебе поцілую, мій голубчику.
А воно, знаєте, якось проти ночі.
Який ти став лякливий, а як колись на вулиці та до ранку простоювали, забулося. Хотіла поцілувати, щоб не зобижався. Я ж ти мене.
Та давайте вже й поцілуємося.
Звини ж мене, мій голубе, звини, сусідоньку. Не обіжайся.
А це що таке? Це без мене цілувати мого чоловіка і п'янство вчиняти. А бодай я не діждала, щоб таке побачити.
Тривайте. Матінко, потривайте. Я вам зараз все розкажу, як було.
О, тепер знатиме, як мене патрати.
Бачила, бачила, усе бачила. Уб'ю, уб'ю, гадюку таку, тварюка така, га? Хай мене весь мир суне.
Жінко, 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 та хватить на сусідку обіжатися, я все розкажу, як було.
Бо зараз ще й до тебе доберуся.
Не треба. Ні, рятуйте!
А що це ви робите? Завіщо це зобіжаєте мою жінку? Та чи ви у своєму таки умі? Та так мерщій зразу й до чуба. А чека?
Ой, мій Павлусю, голубчику мій коханий, де ж ти се взявся?
За той світом прийшов. Ви, матінко, дарма напали на мою жінку. Як бачите, чоловік її тутечки, а не те, щоб вона сама по ночах ходила та в пустоту ударяла.
Павлусику, Павлусику, чи не відав я тобі, дружинонька?
Годі тобі, жінко, не плач же.
Як же це так вийшло? Чи то мене що оманило, чи то яке вождеління?
Це вам, якщо хочете, робить страшна відьма. Вона й мені, жінко, голову морочила, як тебе вдома не було. А одного разу я набиваю на отой кадік кружка, як дивлюся, лізе звідти страшенна відюга. Я й обімлів і охолов.
Невже?
Я б, здається, і вмер на місці.
Ой, відьма, відьма! А що, жінко, брехання?
Рятуйте, хто Бога вірує! Свят, свят, свят!
Лишенько, що це? Це ж я!
Дивіться, як в мене руки трясуться, аби ви сірника витрясли. Ну що, жінко, бачила відьму? Я бачив.
Бачила, бачила, тільки не розгледіла її.
А я таки розгледіла. Така носата, витрішкувата. Що це нам сьогодні за оказія така?
Сказано, нечиста сила усіх нас обморочила. Ну, Омелько, як хочеш, але не жити тобі у цій хаті. Продай її або зламай та перенеси на друге місце, або ж посвяти.
Треба що-небудь робити. Це чисте розорення.
А розкажіть, ну, що то сьогодні таке стало? Сідайте ну.
Ось послухайте Парасю. Поклалися ми, повечерявши як слід. Коли це я прокидаюся, аж гульк, нема мого чоловіка. Двері розчинені, хата навстержінь.
То тебе, жінко, обморочило. Я ж бо тільки встав напитись води і бачу, як ти пішла. І здивувавшись, що тебе довго нема, вийшов на двір. Коли чую, аж ти кричиш, Омелько в хаті, от і прибіг оце на крик.
А я, знаєте, подумала собі так. Нема мого чоловіка. Значить, пішли п'янствувати до Омелька. Підходжу я до хати. Зирк у вікно. Сидить. П'є чарку. Я мерщій до хати. Хап його за чуба, покрутила, покрутила, як хотіла. Коли це дивлюся, а це не Павло, а ваш Омелько. Жаль, прижаль мені став. Звиняюсь, як не плачу. А він, ну такий же добрий та хороший, побачив мене. От ми з ним посиділи, побалакали. Та ніде правди, діти, поцілувалися. А ти ж, моя зозуленько, ніби подяку за чоловіка влетіла, та й давай мене туди-сюди та сварити. Але ж нічого, хата покришка.
<laughs>
Чи я ж вас, голубонько, часом та не вдарила?
Ну ні, таки Бог милував. Та тільки от злякалася, ще й досі тіло труситься.
А ви? Ой, легко вам дихать, скажу я вам тако двічі чи тричі. Добре мене гепнули замість тієї відьми.
Вибачте, вибачте, сусідонько.
А тобі, Омельку, признайся, чи добре нам'яла чуприну моя жінка? Спасибі, що сховав мене, братику.
Хіба ж це я та й сильно схудла?
Сильно так не сильно, але напевно від щирого серця. Бо до сих пор тімениця болить.
А я оце думаю, де оця відьма ділася?
Відьма, я вам скажу, крізь землю пішла. І горілку з собою забрала.
Ех, шкода пляшки. Що за пляшка була ловка?
А що ми будемо робити з тією діжкою?
Що? Наладите з Омельком на її відьом та й повезете в Дубно на ярмарок продавати.
Хоч уже в Дубнові гроші будуть.
І з цього всього виходить, що ніколи не можна сміятися із чужого лиха. Бо хто сміється, тому не минеться.
Та я це вже знаю.
А ще не можна ніколи ні за ким ні підглядувати, ні підслуховувати.
Правда,
правда.
А найпаче не потрібно скупти за чуба ні свого, ні чужого чоловіка. На це так і мовчать.
Тепереньки, після таких привидень, давайте лишень заспіваєм, потанцюєм та й підемо спати. Всяк до своєї хати.
Правда.
Небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясна ніч різдвяна, наступила жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Наша зірка запалала, і весь світ зачарувала, рідну землю освятила, світло в серці запалила, сяє ясно зігріває, всіх людей світлом вітає, слався вечір світ змінився, Божий сину народився, слався вечір світ змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні